Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Сьогодні славнюча розпаковка та огляд. Огляд ось такої величезної, насправді, коробіщі тканин із інтернет-магазину Занна. Посилання на всі тканини ви знайдете в описі під відео. Також в першому коментарі, прикріпленою мною під відео, ви також знайдете посиланнячка на те, що я показую. Тканин насправді небагато, просто вони зимові, об'ємні і займають ось таку величезну коробку. Так, охайно розрізаю. Уху! І тут у мене те, що я чекала, плюшка-няшка. Це тканина з назвою Велсофт, і з неї ми будемо з вами шити домашні костюмчики. Ось одна така, а інша компаньйон сіренька. Бачите, можна комбінувати штанці сірі, а кофтина чи халатик будуть рожеві в сердечки, ну або якось навпаки. Також з цієї тканини ви можете шити рушнички, дитячі речі із залишків, які у вас залишаться із шматочків, навіть рушнички на голову, тюрбанчики. Спочатку давайте роздивимося ось так цю тканину. Вона має дві сторони. З однієї більш велюровий, більш короткий ворс, а з внутрішньої сторони довший і такий більш флісовий ворс. І бачите, яка товста. Товста тканина. Здається, що вона складається з двох тканин, а ні. Це вона ось така товстенька. Дуже м'яка, приємна. І ну, ви знаєте, що такий костюмчик буде вартувати десь приблизно 750-800 гривень. Ну, саме такий маленького розміру. А якщо ви самостійно пошиєте, купите тканину, то виходить, ну, дійсно величезна економія. Спочатку сіренький, а зараз рожевий. Там є декілька варіантів. Є білий в сердечки, різні кольори. Тут ви вже будете обирати на свій смак. Ну, ці такі ось поєднання сірий з рожевим дуже класний. Це виворіт, а це лице. Тканина не еластична. Бачите, не еластична, але вона м'яка, з нею дуже легко працювати. Обов'язково будемо утеплюватись, нам не страшні будуть <laughs> холодні зими та холодні осінні дні, тому що ми будемо тепленько одягнені. Ось бачите, яке гарне поєднання. Два компаньйони. Шити ворс тут потрібно в одному направленні, ну, щоб по-різному не було у нас розташування штанів. Шиємо так само, як я знімала урок недавно із велюру.
Він був на каналі, але ще обов'язково я зроблю наголошення на тому, як викладати, яку сторону ворсу обрати. Якщо будете використовувати виворотню сторону як лицьову, то можна не переживати за направлення ворсу. Таке прям, ну, дуже ніжне полотно, це трикотажне. Так, це насправді трикотажне полотно, але оскільки воно не еластичне, то ну, тут не вийде так, що ви будете, знаєте, в обтяжку робити річ. Вона має бути вільною. Так, наступне. Ух ти, які вони класні! Наступне — це дві пальтові тканини, але вони, в принципі, такі, що з них можна пошити буде також кардигани або якісь такі, знаєте, накидочки. Оця тканина, вона на трикотажній основі. Так, зараз дивіться, ось я показую жовту, це виворіт. Так, це лице таке, наче як букльоване. Трішечки-трішечки розтягується як по довжині, так і по ширині. Колір жовто-гірчичний, такий навіть ближче до мімози. Зараз це я забираю, ми роздивимося гарненько на манекені. Дуже цікава тканина. Товщина, бачите, досить таки товстенька ця тканина. Трішечки, вона чимсь схожа на лоден. Чимсь, але більш щільніша і менш еластична. Дуже красивий колір. Такий сонячний, життєрадісний. Ось так виглядає на лице. І ще потягнемо. Ну, трішечки, трішечки має розтягування по ширині. Класна тканина, навіть сукню теплу можна пошити, таку під пояс широку. І вона не колюча. Якщо ви переживаєте, що буває таке, що дуже колиться, то ні. Вона до тіла абсолютно приємна, ця тканина. Ти ще якусь маєчку чи комбінацію надягнете, взагалі супер буде. Так, інша тканина, дивіться теж, вона яка цікава. Це як тонка шерсть, бачите, вовна. Ось тут видно. І на ній, наче як набитий малюнок. Набивний, така набивна шерсть. Так, малюнок сірий з жовтими квітами. Він іде, а хаотично він іде. До речі, з такої тканини я вже щось подібне шила, мабуть, що сукню. Шиється вона дуже класно, тримає форму, і вона не еластична, ця тканина. Дивіться, вона м'яка, бачите? Вона так, не так, що стоїть дубом. Теж можна пошити як пальто, так і костюм це може бути. Це може бути спідниця та жакет. І може бути, вона ще так розпушиться трохи, ця тканина. Потім згодом цей ворсик підніметься, дуже гарно виглядає.
Виворіт такий, як флісовий, здається. Можна комбінувати, наприклад, пошити теплу спідницю. До речі, з оцеї пальтової тканини ви можете пошити спідницю на півсонця теплу, зимову, якщо у вас коротка шубка чи пальтечко, чи пуховик, і навіть кюлоти широкі, ось цієї будуть виглядати класно, з грубими чоботами. Ну, дуже класно буде дивитися, але, ну, зважайте на зріст. Що бажано, щоб у вас для кюлотів був більш вищий зріст. Якщо для спідниці на півсонце, то все рівно якого ви зросту. Ось так виглядає ця тканина. Класна, теж така вона тепленька, приємна на дотик. Ця взагалі тут ніяких колючостей немає, вона навпаки така дуже плюшова, з вивороту, надзвичайно приємна до тіла і має товщину. Якщо тут на кромочках вона більш така тоненька, то тут уже вона має нормальну товщину. Зимова товщина. Так, ну що ж, роздивляємося далі. Дуже гарне поєднання. Звичайно, що я планую шити зимові сукні теплі. Для нових колекцій це будуть зимові сукні, ну або поєднання, якісь комплекти. А що буде, вже побачимо. Ну, якісь класні комплекти точно можна придумати. Поєднання з сірими, наприклад, навіть штанцями. Це може бути туніка чи кардиган, накидка, сукня, ну, будь-що. Так, далі новинки. Не могла оприділитися, <laughs> який колір мені подобається більше. Сіро-блакитний, він такий, начебто сірий, начебто й блакитний, ось цей. І яскравий колір синій. Тканина ангора, вона з вивороту, бачите, немає блискіток у неї, вона не колюча з вивороту, абсолютно. А на лиці так хаотично люрексовий малюнок. Ну, люрекс такий, начебто, як ну, злегка, він не такий, що вирве око. Гарно виглядає. І зараз дивимося, як вона по еластичності, абсолютно дві однакові. Значить, еластичність тут я бачу, що є, бачите, можна сукню пошити, кофтину. Якщо сукня, то додавайте нижню спідницю або комбінацію під низ. Має приємна вона до тіла, ну трішечки, звичайно, що жорсткувата. Я б не сказала, що там супер м'яка, ні, але ну не колюча. Жорсткувата за рахунок ось цього люрексу, але виворіт не колючий. Майте це на увазі. Ось така сіро-блакитна, дуже благородний колір. Дивіться, як гарно можна пошити сукню і наверх ось таку накидку. Ці кольори, вони чимось подібні. Так, ось і виворіт, щоб видно було. І зараз ще дивимося синій. Ну, синій, звичайно, що більш яскравіший. Хто любить яскраве. О, а синя тканина більш м'якша. Ось навіть, я не знаю, буде вам помітно це чи ні. Ось дивіться, як лягає ця, ось я її пускаю.
Як лягає ця? Ця з меланжем, бачите, тут трішки є меланжу, ниточки переплетіння синього, світлішого і темнішого. І вона більш м'яка. Ось дивіться, я прямо в руках, щоб ви побачили різницю. Бачите, ось як ця більш м'якша, хоча дві тканини однакові. Ця дуже приємний виворіт у синьої, м'який. Тут більш жорсткий, тут м'який. І більш вища еластичність. Ось так. Бачите, в залежності від кольору вони ці тканини різні. Виворіт гладенький, але це ось з такими люрексовими ниточками, шимером, навіть такі, як здається, що це леопардовий принт. Класний. Планую пошити, звичайно, що сукню або костюмчик. Навіть можна пошити якісь лосіни, тканина не прозора, тому можна пошити лосіни і туніку, буде такий як комплектик. Ну або широкі штани і светрик теж буде виглядати класно. Такі костюмчики, як зараз популярні. Роздивляємося далі. Ой, колір такий красивий, такий красивий, такий м'якенький. Так, дві ангори. Одна така, одна така. Ой, цей зелений колір, дівчатка, взагалі. На фотографіях виглядав не так. Він такий смарагдово-зелений, дуже красивий колір цієї ангори. М'яка, можна шити светрики, можна шити сукні, але вона, ну, не супер товста. Отака більш на светрики, якщо сукня, то додавайте підкладочку. Дуже красивий колір. Зелена. Еластичність по ширині. По довжині, ну, за рахунок того, що полотно в'язане. Ось бачите, дуже-дуже еластична. В обтяжку щось можна пошити, з драпіюванням, все що завгодно. Так, і інша. А інша така, наче з начісом. Ось дивіться, яка вона цікава, ця ангорочка. Вона виглядає, тобто, якщо ця без ворсу зверху, от вам буде видно, то ця з таким легким, бачите, як начіс зверху. М'якенька-м'якенька, ось прямо видно, тут немає ворсу, а тут є, яка вона цікава. Теж така ангорочка м'якесенька і приємна до тіла. Колір красивий, дуже красивий колір, бордовий чи марсала, його по-різному називають. Вона по еластичності так само, як ця, але трішечки більш м'якший, у неї лице більш м'якше. Красиве поєднання кольорів, до речі, дивіться, як гарно вони виглядають. Разом такі насичені, що той, що той насичений, навіть можна сукню зробити. Я такі вже раніше зшила для своїх колекцій.
Багато разів шила різних, і з шифону робила поєднання, дуже гарні поєднання оці, бачите, як гарно виглядає. Потім коричневий з темно-синім, бежевий із отаким відтінком. Да, половину робите, або одна половина менша, а одна більша. Дуже стильно виглядають сукні, от такі колор-блок, блоками кольори. Класні тканинки, сподобалась якість. Ну і цей колір, це по якості вообще бомба, дуже класно. По якості ось саме ця ангора. Ну а ця мене підкорила своїм кольором. Колір просто божественний, такий неймовірний. Рухаємося далі, занурюємося в коробку. Так. Назвали чомусь цей трикотаж жакард, як про мене, то це рубчик. Насиченіший колір марсала або такий, знаєте, чорносливовий. От такий більш. Може, да, навіть буряковий. Красивий колір. І ця тканина, я вже колись мала подібну. Вона дуже класна, дуже гарно вона по якості. І дивіться, яка тут кромка. Є на каналі урок, як за допомогою кромки ми відрізаємо трохи ширше, робити горловину, манжети і навіть низ. Бачите, яка тут така, як в стилі Шанель. Ця, вона ось, якщо на просвіт, бачите, така наче як з дірочками, підходить для светрика. Якщо для сукні будете обирати, то обов'язково нижня комбінація, ну або підкладка. Якість класна для кофтини, для гольфику, ну і для сукні. Але не забувайте, що тут ця кромочка, гріх її викидати, з неї зробити обов'язково манжети і горловину, тому що виглядає, ну, класно. Для чого викидати, якщо можна використати оцю бахрому красиву і нею обробити виріб. Він буде виглядати чітко. Абсолютно однакове лице і виворіт. Якщо розтягнути, то видно фактурну таку дірочку, в'язку. Рубчик, бачите, з дирочками. Класно. Колись я мала подібну, тільки світлого відтінку. Ну і тут в мене вирви око. Теж не могла визначитися, які саме кольори обрати. Ще є, здається, отакий більш в рожевому відтінку. Це трикотаж з назвою креп-дайвінг. Цей дуже еластичний, зрозуміло. Креп-дайвінг теж зараз будемо роздивлятися. Кольори класні, тут більш зелений із такими фіолетово-рожевими квітами. Цей більш оранжевий, такий жовто-гарячий і трішечки також фіолетового з блакитними такими квіточками.
Виглядає яскраво, бо восени здається, що нам необхідні яскраві кольори, ну, для того, щоб якось, знаєте, трішечки себе підбадьорити та додати собі класного настрою. Так, спочатку роздивляємося на столі. Отже, це у нас еластичний. Ого, який він! Він такий важкенький, класний, якість гарна. Дивіться, яка висока еластичність у нього. Це по ширині. Я тримаю ось кромка. І по довжині теж бістрейч. Дивіться, як гарно тягнеться. І так, і так. О, взагалі я люблю такі тканини. І це, друзі мої, один в один тканина, як сукня на мені, щоб ви розуміли, що відразу можна пошити, бачите? Оцій сукні на мені, ну, мабуть, що років 6. Ніяких катишок. Дивіться, я її ношу активно, ви постійно мене бачите в ній на відео. Ну, тобто це одна з моїх найулюбленіших суконь. Тканина ця, я на них кажу, не обівашка. Вона, ну, їй нічого не робиться, вона не втрачає колір, якість класна. Так, роздивляємося тепер на манекені. Ой, ну взагалі красиво. Знаєте, таке, як наче осінній ліс, ну в ньому є квіти. Такий загадковий. Мені чомусь згадався серіал «Салім». Я його так любила дивитися, може хтось із вас дивився, він про відьомство, але ну не знаю чому, от просто Салім якийсь класно виглядає і можна шити все, що завгодно. Переваги цієї тканини – висока еластичність, тому ми можемо шити речі в обтяжку, в облипку, з якимсь драпіюванням. Це можуть бути лосіни і туніка. Ну будь-що, це може бути навіть сукня зі спідницею на півсонце, трапеція, що ви забажаєте. І наступна така ж сама якість. Так, тут і одинакова по товщині. Виворіт біленький, гладенький, це, мабуть, був фотодрук ось такий, так? Теж висока еластичність, різниця тільки в кольорі. От колір інший, і вже у вас сприйняття, звичайно, що інше. Так? Це, до речі, можна поєднати. Ось дивіться, оце, наприклад, пошити кофтину, і спідничка чи штанці можуть бути ось такі яскраві, як ця тканина попередня. Ось так виглядає. Це вже такий якийсь нічний ліс. Бо тут теж такі, як переплетіння дерев. Ну, щось таке загадкове і казкове. Гарна тканина. Я дуже задоволена якістю. Вона цупка, має високу еластичність, ну і класна. Така от геть як сукенка на мені.
І ще в мене є дві ось такі наліпочки. Я вже показувала, як з ними працювати, просто прасочкою переводиться. Дивіться, світшот з Мікі Маусом. Є вони різні, я обрала ось саме такі. Покажу ще тканину, на яку буду наклеювати. Дуже класно, дивіться. Обов'язково пошию світшотики. Ось такий наш український тризуб. Класний, так? Ось, щоб на манекені видно було. З маками. Чарівно. Так, що я маю? Дуже класна трьохнитка на флісі, дивіться, яка. Бачите, яка? Тут така гарна якість. І от буде світшотик, і на нього... Тут невеликий шматочок, такий, щоб пошити ж світшотик. Яка в мене ідея? Один світшотик повністю буде сірий, а інший, та тканина, що залишиться, рукави я зроблю жовті або сині. І от буде якась одна із цих наклеючок. Бачите, як гарно на сірому, тому що білий, мені здається, ну це дуже банально все робити на білому. А сірий класно буде відтіняти оці кольори і буде виглядати класно. От, тому ще ось таке. Це вся коробка, незважаючи на те, що вона, ну, така величезна, <laughs> але вона швидко закінчилася, швидко закінчилась. Друзі, всім вам бажаю натхнення. Посилання на магазин знайдете також в описі. В магазину Занна є свій телеграм-канал, я думаю, що ви його вже всі знаєте. І, мабуть, що вже підписані на телеграм-канал. Дізнавайтеся новинки, дізнавайтеся про актуальний розпродаж та знижки, які є. Ну, тканини і так зазвичай за досить низькими цінами, тому це ще приємніше. Наснаги, музи, гарного настрою, бережіть себе, до зустрічі!